Nothing is as it has been, and I, for one, am tired. Twenty-seven years of life.
Усім доброго ранку. Хто це у мене спить на білому простирадлі? М? Малютка маленька. Починаємо нове відео. Раді вітати на нашому каналі. <laughs> Вже кажу наш. Бо, здається, у Фіони вже фанатів більше, ніж у мене. Їздила я в Sinsay, завезла дітей на тренування, заїхала в Sinsay, приїжджаю додому. І у мене тут... Все таке, зараз іду грати з тобою. І у мене тут був квест <laughs> здогадатись, звідки Фіона оце відгризла. <laughs> Знахідка. Я знайшла це від Владика рюкзака. Ну там, до речі, нічого навіть не видно. Де від... Ну, воно не пришите, воно просто приклеєно було, то навіть клеєно залишилось. Охайно відгризла. Шкода! Шкода! Гуляти хочеш? Пішли. Давай свій канатик. Давай. Шкода! Пішли. Хто там? Собачка. <laughs> Злякалася. Покажу свої покупки з Sinsay. Взяла ось такі рушнички. Там дуже гарна яскрава колекція з полуницями. Кошик такий керамічний, як полуниця, вазочка полуниця, все дуже яскраве. Кошик для пікніку, здається, ще був з полуничками. Багато чого. Я взяла ось такі рушнички. Дивіться, які тут прикольні штучки. Такі. В клітинку, червону клітинку дуже люблю. І просто такий червоний відправляю одразу в прання. Ось таку тацю. Хочу поставити її на терасу. Мені схоже на якийсь португальський візерунок. Якось асоціюється з літом у мене. Дуже гарний. Ось таку мушлю побачила. Це якась новинка, я такого ніколи там не бачила.
Сюди також вазочку взяла рожеву. Також все це на терасу. Назбираю якихось квіточок, коли будуть. І такий Будда арома свічка. Ну, сюди ставиться свічка, а сюди зверху або арома олійка, або у мене є такі маленькі штучки з воску ароматизовані, які плавляться і дуже приємно пахнуть. Ось таку композицію хочу на терасу. А взяла ще таку мотузочку для огірків, помідорів підв'язувати. І пакувальний папір, тому що він завжди потрібен. А тут ми розпаковуємо кострову чашу. Давно ми її хотіли, чоловік обрав і замовив. Обрали такий стильний лаконічний дизайн. Нам подобаються такі прості форми. Вони є досить різними, з такими ніжками. Ми обрали найпростішу, охайнішу. Діаметр її дев'яносто сантиметрів. Ми вже її випробували, покажу далі, як ми на ній смажили. І додатково ще можна до неї замовити гриль, решітку, яка ставиться зверху, і на ній можна смажити вже м'ясо, овочі, рибку, будь-що. А ми її будемо використовувати для вогнища, тобто просто всередину закидуємо дрова, підпалюємо і можна смажити там якісь ковбаски, зефір, щось таке на шпажках або шампурах тримати у руці. Чоловік збирає стелаж, вже замовив для господарського блоку. Буде ось там. Блоку ще нема, а стелаж вже є. Для шин це. Звичайні стелажі для всього іншого також будемо замовляти, а це саме для гуми, для машини. У мене вже розсада проситься на волю. <laughs> Вже бідна вистрибує. А я так не хочу її розсаджувати, перевалювати. Я так... О, а це що? Засох? Поливала, поливала і один пропустила. Зараз полью. Блін, їм вже погано. Доведеться, напевно, пересаджувати. Я хотіла прямо звідси в грядки. Помідорчики, може, ще потерплять. Коли сильне сонце, прибираю звідси, щоб біля скла не стояло. М-м-м, який аромат! Зробила хлібчик.
Колись показувала ще на початку, як почала вести канал, пару разів цей рецепт. Я за ним готую дуже багато разів. Це той випадок, коли лінь їхати в магазин, а хлібчик хочеться, тому що у нас є і ікра, ось така намазка. І є солона рибка, і хочеться з хлібчиком. Зараз трошки охолоне, будемо їсти. Дуже швидкий у мене рецепт. Швиденько розповім, просто змішую вісімсот грамів борошна, чотириста теплої водички, дріжджі, десь там третинка пакетику, тобто грам, грами чотири, сіль, цукор, все перемішала, на годину залишила, форму вилила під кришку і в духовку сорок хвилин під кришкою, двадцять хвилин без, так, щоб під, підзолотився. І це дуже смачно. І дуже швидко, і класно, що його не потрібно вимішувати, а просто перемішати отак ложкою, не потрібно руками вимішувати, тісто доволі рідке, просто виливається і готово. Заїхала в Епіцентр, купила ось такий парканчик від Фіонки. Поставити там, де у мене кукурудза та кабачки, тому що вона все гризе і заважає хлопцям грати в футбол. Фіонка! <laughs> Що, загнали додому? Хлопці грають в футбол, а вона забирає м'яч. І вона лазить там, де я посадила. І я думаю, що як тільки вони проростуть, вона ці всі паростки новенькі просто поз'їдає. Ось такий купила парканчик, він невисокий. Вона теоретично може його перестрибнути. Але, в принципі, вона так ходить, ходить, щось нюхає і кудись заходить. А, тож, можливо, це їй не буде цікаво і вона не буде стрибати. Спробуємо. три з половиною метри. Зараз піду встановлювати. Ще ось таку ковирялку купила, спеціально для бур'янів. Зараз покажу на вулиці, в яких місцях, там між плитками. Воно гостреньке, випадково побачила. Я думаю, що буде зручно. Ось такі місця у нас є. Ой. Де між плитками, і тут, де сходи, проростає різний, ой, проростає різний бур'ян, який важко дістати. Я оце такою штучкою так буду їх підковирювати. Не з коренем, звичайно, але хоча б, хоча б якось, бо його навіть, ну ось, схопити важко. Я його беру, а листя відривається. О, супер. І зараз все це почищу.
Заодно вирішила пройтись по всіх клумбах, почистити і тут, де у мене ростуть гортензії. Потім перейшла до лаванди, до клумби, де злаки. Всюди-всюди трошки проростає бур'ян, і я періодично ось так проходжу, щоб не запускати. Хоч тут у нас закрита агроволокном, але все рівно воно щось проростає. І щоб не запускати, то я періодично так проходжусь точково, поки його небагато і він маленький, дуже легко видирається.
I wrote a message in my notes that I'm never gonna send to you, saying I'm sorry. I guess you never really know what somebody's gonna do when they get lonely. You found somebody better than me to take care of your insecurities, and did it all while leaving me in the dark. I try so hard to be what you need. If you're into the finer things, well, maybe we should let this fall apart. 'Cause I, I, I feel so stupid for falling for you. And I, I, I should've listened to my friends when they told me not to. They said you're nothing but a one-night stand, trip to Candyland. If you get too close, then you might understand. But now my heart's on my sleeve and I'm in too deep. But you're not thinking twice about me. I wrote a message in my notes that I'm never gonna send to you, saying how I feel if you only knew. We wrote down every old cliche, put a four-letter word in a hundred ways. In reality, there's no place. 'Cause I, I, I feel so stupid for falling for you. And I, I, I should've listened to my friends when they told me not to.
Пройшлась вздовж бордюру акумуляторними ножицями. Який кайф робити таку роботу. Я обожнюю просто півхвилини і наскільки охайний такий чіткий контур клумби, наскільки доглянутий одразу вид.
But you're not thinking twice about me. What if it goes wrong? What if it goes right? What if these things I'm saying make you change your mind? I've never been one to cry, but I can't stop the tears raining down from my eyes. No.
Вирішила почистити і бур'яни на доріжках на моєму городику. Тут також трохи проростає. Ми хочемо взагалі, це ідея чоловіка божевільна, підняти повністю весь щебень, його зібрати, зняти агроволокно, тому що ми тут ще не знали, яке воно буває і яке треба класти, і обрали якесь дуже-дуже тоненьке, і воно вже розсипається. І повністю перестелити новим, товстим, можливо, в два, в три шари, і знов засипати щебнем, щоб нічого не проростало.
А ну йди сюди, Фіона, поверни рукавичку. А ну віддай, а ну дай сюди. Не можна? Не можна рукавички? Воріжка. От воріжка.
Такий зручний цей стілець Sinsay, що я вам показувала. Просто береш його за ручку, він одразу складається без зусиль, і розкласти його також дуже просто. І зручно мені тепер тут сидіти. Я дуже задоволена, що його купила. Якщо ви також займаєтесь городиком, якимось садовими справами і потрібно ось так якийсь час посидіти, то я вам дуже його рекомендую, неймовірно зручний. Зберігати я його буду в господарському блоці. До нас, до речі, вже приїжджали хлопці, які будуть нам його робити, вже все поміряли. Тепер потрібно замовити всі матеріали для господарського блоку, для дровника з таким невеличким дахом і для паркану. Та частина, де немає у нас ще паркану, також вони будуть робити.
Повичищала доріжки, майже все прибрала, трошки дрібненького залишилося, але це дуже важко його вибрати. Я його просто отак рукою перемішую з щебнем, і воно потім підсихає, і нема його. А основне прибрала. Треба ще буде пофарбувати грядки, напевно, вже наступного року. Бо тут вже я все посіяла, вже не хочу. Буде так, а наступного вже перед сезоном все пофарбую.
Take a lifetime. Mm. And patience is a peerless craft. It's wonderful, it's beautiful. You know who you were a year ago. Oh, paint your portrait as you grow. Every stroke of brush, every finger's touch is a rosy cheek of a love-struck flush, is a sunburned wing of a heartbreak crush, is a rush. Feel the rush. You're painting Frida Kahlo, lead the muses like Apollo, all the colors layered in kaleidoscope.
Знаєте, досить симпатичний парканчик. Не дуже надійний захист, але принаймні поки не зійдуть насіння, хоч якийсь захист, сподіваюсь, вона туди не буде лазити. Ще щілинки між ними, бо не вистачило. Ну нічого, подивимось, чи буде вона туди лазити, чи їй це вже буде не цікаво. Цікаво так зі сторони. Землю цю чоловік на вихідних розрівняє, ось сюди закине. Я сюди взагалі хочу тепличку, але так довго думаю, треба мені не треба, бо я хочу не таку з плівки, як класична, я хочу, а, типу як оранжерея, вони такі, а вставлю сюди фотографію з Пінтересту, вони дуже гарні, вони більше не як класична теплиця, а як така кімнатка для садівника творчого. Можна там навіть столик поставити, різні ліхтарики. Хочу такий гарний будиночок з трикутним дахом. Напевно, все ж таки треба це реалізувати. І, звичайно, там буде тепло і щось можна буде там вирощувати. Навіть просто розсаду. От я б зараз перенесла з будинку туди. Навіть ще раніше можна було перенести. Було б класно. Чоловік приїхав з роботи, привіз два кілограми масла вершкового і, здається, кілограм сиру. З запасом це йому на роботу привозять і за дуже приємною ціною можна взяти так оптом. І буває, беремо, ну, якщо є така можливість, якщо привозять, бо не дуже часто вони приїжджають, то беремо одразу з запасом. Я фасую, нарізаю на невеличкі шматки, так десь по двісті грамів, і фасую в плівку і в морозилку. Зберігаю в морозилці, і коли потрібно, дістаю. Дуже зручно, коли є ось такі запаси.
Thirteen years I was so scared that you would find.
I was getting high. You deemed me worthy when the story now it's us versus them. When your heart breaks, my heart breaks in two. And when you're tired, I'll talk the whole night through. The truth got heavy, you held me steady. You brought it with
Наше щотижневе традиційне барбекю. Я посмажила креветки, дуже смачно вийшло, додала туди лимонний сік, чесник, зелень, і так вийшло дуже ароматно. Щось принесла, що було в холодильнику, різні там намазки, сік, лаваш, ковбаску, нарізала овочі, і ми пішли випробовувати нашу кострову чашу. У нас було дві в морозильці булочки для хот-догів, тому якраз діткам зробили хот-доги, а собі просто посмажили сосиски, поїли і потім на десерт собі смажили зефірки. Діти їх дуже обожнюють, купують ті, що спеціально для барбекю, вони такі великі, дуже приємно плавляться, всередині аж такі рідкі виходять, це дуже смачно. Як же приємно просто взагалі посидіти біля вогнища. Було вже досить прохолодно, і коли ти біля тепленького сидиш, це настільки атмосферно, настільки приємно, настільки затишно, тепло. Якщо ви також живете в приватному будинку і маєте місце для такої зони, я вам дуже рекомендую її придбати. Це дуже класна річ.
the whole night through. When you're fed up, I'll help you set them straight. When you crumble, I'm crushed beneath the weight. When you're laughing,